Вітаю вас на каналі «Буває й таке». З вами авторка цього каналу Олена Яворська. Приємного перегляду. Люба, моя мама зайде ненадовго. Ну, буквально на годинку, нерішуче сказав Костик, стоячи в дверях із пакетом апельсинів і переминаючись з ноги на ногу. Вона просто чаю поп'є, відпочине трохи та й піде собі. Ти, головне, не хвилюйся. Ага, як я можу не хвилюватися? Минулого разу така годинка закінчилася тим, що твоя мама згорнула килим в залі, викинула всі мої спеції і повісила хрестик над унітазом. Ну, вона ж дбає про нас, хоче, щоб у нас був порядок. У нас чи в неї в голові? Костик опустив очі і знизав плечима. Її чоловік врівноважений, ба навіть флегматичний мужчина із дипломом, іпотекою та мамою танком. Переконати його в чомусь шансів майже немає. Знервована Яна глибоко вдихнула. У неї було передчуття, як у моряка перед штормом. Вона відчувала напруження й тривогу, але старалася бути зосередженою, розуміючи, що зараз їй буде потрібна вся її витримка. І точно, за півгодини на порозі з'явилася збуджена Ольга Олексіївна з розчервонілим обличчям і палаючими нетерпінням очима. Вона була в білому пальті і виглядала в ньому, наче інспекторка санітарної служби. В руках величезна сумка, у якій могла б поміститися невелика цивілізація. Здрастуйте, діти! Ой, бачу, бачу, у вас пил на телевізорі. З порогу радісно вигукнула Ольга Олексіївна. Зараз ми його ліквідуємо. Ольга Олексіївна скинула пальто і одразу кинулася в бій. Вона розкрила свою гігантську сумку і дістала звідти яскраво рожеві гумові рукавички, різні серветки, ганчірочки, клапті і декілька пляшечок з пульверізаторами. І ще новенький респіратор в упаковці. Дивлячись на все це озброєння, Яна злякано здригнулася.
Уже за 15 хвилин свекруха протерла всі розетки й вимикачі. Сама пересунула холодильник на 6 сантиметрів, підписала банки з крупами, а де був напис, зробила його крупнішим і виразнішим. Мимохідь викинула в смітник Янину улюблену чашку з написом «Girl Boss» і задоволено зітхнула. Не засмучуйся, дитино. Чашка все одно була тріснута, і до того ж із якоюсь дурною претензією. А баночка з зирою, надула губи Яна, з нею що не так? Хто тримає зиру поряд із базиліком? Це ж порушення смакової карми. Яна мовчала, але вона поволі почала накопичувати енергію, як батарея шокера. На третьому часі вторгнення Ольга Олексіївна вирішила влаштувати експрес-дезінфекцію ванної кімнати. Я залила раковину й ванну спеціальним, потужним мийним засобом. Добу не чіпайте, нехай воно там працює, повідомила свекруха, знімаючи респіратор і з шумом вдихаючи повітря. Це, мабуть, протичумна спецчистка, тихо сказала Яна. Що ти сказала? Санчистка. Я наче чула про такий засіб. Кажуть, ну дуже потужний. А чоловік в цей час відсиджувався за ноутбуком, зображаючи зайнятість рівня «Рятую світ». Він був готовий сховатися навіть в пилососі, якби був трохи меншим. Закінчивши на сьогодні свою місію, втомлена, але задоволена собою, Ольга Олексіївна, накинувши біле пальто, схоже на медичний халат, гордо пішла додому. Наступного дня Яна взяла на роботі відгул. Вона дочекалася, поки Костик поїхав на роботу, а свекруха пішла в салон краси. По п'ятницях вона там бувала, як електричка за розкладом. Яна вдягла спортивний костюм кольору мстивий аквамарин, схопила рюкзак і поїхала за адресою свекрухи. У неї був трофейний ключ від її квартири. Вона давно підозрювала, що колись він їй стане в пригоді.
Квартира Ольги Олексіївни зустріла її запахом квашеної капусти, чергою з капців для гостей і суворим інтер'єром. У ванній білий килим, на кухні білі фіранки з тюльпанами, акуратно приколоті булавками. «Ну що ж, ріднесенька, – сказала Яна, мстиво дивлячись у дзеркало, – ласкаво просимо в мій світ. Спочатку вона зайшла на кухню і відчинила холодильник. Зробивши поверхневий огляд, Яна твердою рукою відправила в смітник пачку молочних сосисок. Потім майонез із прострочкою і кетчуп у пакетику туди ж. Баночку варення пристроїла в ящичок із написом «Косметика». Хай шукає. На полицю поставила хумус, чіа, веганські нагетси і соєве молоко в рожевій упаковці. Потім невістка пройшлася по кімнатах і уважно все оглянула. Телевізор стояв у спальні на тумбочці. Так не можна. Екран – джерело хвиль, це шкідливо. Та й веселіше ж готувати під серіал, сказала Яна і потягла агрегат на кухню. Кабель не дотягнувся до столу. І прекрасно. Тепер свекор дивитиметься новини, стоячи біля плити. Далі Яна відчинила платяну шафу. Там панувала армійська дисципліна. Ідеальна ціль для хаосу, усміхнулася вона. Невістка забрала з полиць одяг свекрухи, поклала його нагору, на антресолі, куди без драбини не дістатися. А на те місце чоловічі сорочки, труси, кальсони і підзорну трубу, яка чомусь стояла в кутку. Тепер ваш Олександр Миколайович буде в центрі уваги навіть у шафі, як і личить чоловікові. Яночка на хвилинку замислилася. Килими були всюди. У прихожій, на кухні, у ванній і, здається, навіть під столом. Пилозбірники, гнізда кліщів, загроза здоров'ю, пробурмотіла вона. Невістка їх всі згорнула, винесла на балкон і сховала під пластиковим столом. Поверх поклала великий аркуш з червоним написом: «Не чіпати, небезпечно, потрібна дезінсекція».
Далі було найцікавіше. На туалетному столику свекрухи стояли баночки, креми, гребінці і фарба для волосся. Русява класика. Яна обережно розкрила упаковку, дістала пакетики з фарбою і окислювачем, а натомість вклала туди заздалегідь підготований сюрприз. Пакетики фарби кольору фіалкова бомба. Результат буде феєричний. Сподіваюся, вона не викличе швидку від шоку, усміхнулася невістка і з натхненням написала на дзеркалі маркером. Ідеальний порядок в хаті – знак загубленого життя. А у ванній на дзеркалі дописала: Ваш дім – мої правила, навіть якщо я в ньому не живу. Пройшло кілька днів. Костик був дивно мовчазний. Щось трапилося? Спитала Яна, наливаючи собі смузі. Мама, вона, я не знаю, що сталося, але вона тепер інша. В якому сенсі інша? Ну, по-перше, вона вже кілька днів не приходила. По-друге, подзвонила й сказала: передай Яні, що я зрозуміла. Що саме зрозуміла, не пояснила. Але віддала мені ключ від нашої квартири і подарувала нам банку нутової пасти. О, який прогрес! Іронічно відповіла Яна. А ще, Костик зам'явся, у неї фіолетове волосся, радикально фіолетове. Яна вдавилася смузі. Що? Ти жартуєш? Ні, не жартую. Колір її волосся тепер – це скажена фуксія. Мама каже, це новий стиль. Але ж я бачив її обличчя. На ньому була написана паніка, яку вона не могла вгамувати. Яна від сміху впала на диван. Це стиль катастрофи. У мене все вийшло. Так це твоїх рук справа? Можливо, точно не можу сказати. Як ти могла так вчинити з моєю мамою? Я поважаю чужі кордони. А коли порушують мої, мені це не подобається. Я цього більше терпіти не буду. Ти мене лякаєш, кохана.
Та я ж зазвичай така мила і терпляча. Ти ж знаєш, котику. Але цього разу в мені спрацювала якась автоматична функція помсти. Минув місяць. Яна сиділа з Ольгою Олексіївною в затишному кафе. Вони поволі пили чай і ласували низькокалорійними тістечками. У свекрухи на голові були яскраво фіолетові пасма, а на шиї новий шарфик такого ж кольору. Я не одразу зрозуміла, що це була ти, сказала Ольга Олексіївна. Але коли знайшла свої речі на антресолях, а ліфчик у холодильнику, все стало на місця. Так, я старалася. Працювала з вогником і фантазією, усміхнулася Яна. А я, коли в той день прийшла додому, то уперше в житті відчула, як це, коли вторгаються на твою територію без дозволу. Дякую тобі за урок. І вам спасибі за стимул. Я тепер на йогу ходжу, щоб завжди зберігати стан рівноваги. А ще перестала зберігати порожні баночки і пляшечки. О, це велике досягнення. Я пишаюся тобою. А як вам нова фарба? Не повіриш. Мені кажуть, що цей колір мене освіжає. Але я все одно досі лякаюся свого відображення в дзеркалі. Головне, що ви вже не сердитеся на мене. Уже ні. Тепер ми з тобою на рівних. Вони цокнулися чашками з лавандовим чаєм, посміхнулися й уперше подивилися одна на одну не як суперниці, а як дві близькі жінки, які симпатизують одна одній.